дев'ятого листопада у Білій Церкві відбувся Кубок України з сумо серед дорослих. В змаганнях взяли участь понад двісті спортсменів з одинадцяти областей нашої держави.
Починаємо розвивати цей напрямок саме в цьому місті. У нас є дуже багато перспективних тренерів. Цього року Біла Церква зарекомендувала себе успішно на міжнародній арені. Ми маємо дворазову призерку чемпіонату світу серед юніорів Вікторію Дідух, також бронзового призера чемпіонату Європи до вісімнадцяти років Брадацького Матвія. Тому ми вважаємо, що саме тут, можливо, наступні чемпіони світу серед дорослих, серед юніорів. Зібрали тут представників з одинадцяти областей, а то і більше, близько двохсот учасників змагань.
Вперше в нашому місті відбувається змагання з цього виду спорту і саме головне, ще й на такому високому рівні. Звісно, що величезні слова вдячності організаторам, вдячність всім великим чемпіонам, які сьогодні присутні в залі. Своїм прикладом ви даєте, надихаєте нашу молодь на те, що потрібно займатися спортом, здобувати перемоги в житті в реальному. Бажаю спортсменам показати свої найкращі кондиції і нехай переможе сильніший.
Шановні запрошені сьогодні всі, хто буде сьогодні змагатися, шановні судді, я бажаю всім перемоги найсильнішому, чесної, крутої, правильної, сильної гри. А всім, хто сьогодні буде долучатися, вболівайте, підтримуйте, так як ми вболіваємо, підтримуємо наші Збройні Сили.
Ці змагання є заключними в цьому сезоні і е, на наступний рік ми плануємо провести тут відбірковий чемпіонат України саме з, на чемпіонат світу, на чемпіонат Європи у вікових групах двадцять один двадцять три дорослі. Тому чекайте, ми до вас ще повернемося.